Привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитися розклад для Терезів на вересень 2025 року. Але спершу хочу попросити вас підписатись на цей канал та натиснути дзвіночок, бо тут буде виходити дуже багато цікавих відео. І, звісно, що ще є телеграм-канал, де будуть виходити поради та розклади на кожен тиждень, і будуть ще різні цікаві формати. Тому не забувайте підписуватись і читайте опис під цим відео. Там усе детально розписано. А зараз ми з вами подивимося три карти на вересень для Терезів 2025 року. І ще карту, як то кажуть, настрій, як ви війдете і взагалі як буде проходити ваш вересень 2025 року. Звісно, порада, як потрібно його провести. Отже, дивимось, Терези, вересень 2025 року, здоров'я. Так, супер. Кохання та стосунки вересень. Так. І фінанси Терези вересень 2025 року. Так. І порада та настрій вересня для Терезів. Це в нас... У, це супер! І на дні колоди ще шестірка чаш. Отже, дивимось. Стосовно здоров'я. Здоров'я в нас тут десяточка кубків, і вона нам говорить про те, що наразі ви все правильно робите. Ви, як то кажуть, рухаєтесь в правильному напрямку. Якщо ви займаєтесь своїм здоров'ям, то зараз якраз для цього час ви знайдете правильних спеціалістів і ви отримаєте правильні поради, як потрібно усе робити, як потрібно лікуватись і рухатись далі. І якщо ви навпаки шукаєте когось, то ви знайдете таку людину, яка вам допоможе, чи це нутриціолог, чи будь-що, будь-який інший спеціаліст. І, звісно, що ви взагалі слідкуєте за собою, ви почуваєтесь прекрасно і внутрішньо, і ментально, і зовнішньо, і ваш організм, як то кажуть, відповідає вашому внутрішньому стану. Тому не забувайте, в будь-якому випадку зараз зміна сезонів від літа до осені, тому потрібно приділяти здоров'ю також увагу, але наразі я бачу, що вересень у вас пройде чудово, будете себе прекрасно почувати, стан здоров'я буде чудовий, і найголовніше те, що якщо буде потрібна якась допомога, ви це знайдете і швидко вирішите своє питання. Далі в нас тема кохання і стосунків, і це паж жезлів. Про що він говорить? Що наразі вам потрібно сконцентруватись на собі. Сконцентруватись на тому, аби рости. Подивіться, наскільки він Як то кажуть, по-перше, в нього на його одязі намальована саламандра, про що свідчить про те, що це мудра людина, яка розуміє, куди потрібно рухатись. І хоча це тільки може бути початок, але людина знає, куди вона рухається. І дивіться, він дивиться вперед, він дивиться вверх на свою палицю, яка проростає. Тобто наразі потрібно сконцентруватись на тому, аби або вирощувати ваші стосунки, якщо ви тільки їх почали. Якщо ви вже у стосунках, то концентруйтесь на тому, аби можливо, щось змінювати, покращувати, робити так, як раніше не було, а набагато краще. Щось робити новеньке, додавати, бо ви вже маєте певний досвід, ви розумієте свого партнера і можете правильно рухатись разом. А якщо ви без пари, то наразі раджу вам сконцентруватись саме на собі, на своєму розвитку, бо нас люблять, як то кажуть, за те, які ми є. Ми маємо бути цілісні, наповнені, і тоді ми притягнемо до себе максимально хорошу і позитивну людину. Тому концентруйтесь саме на цьому. Стосовно фінансів, у вас тут двієчка жезлів, і карта радить вам не концентруватись на поганих речах, не думати, що вам чогось не вистачає, чогось буде недостатньо, закриватись у своїх страхах, що, наприклад, закінчиться проєкт, чи ви втратите гроші, не прийдуть клієнти, чи якісь будуть ще проблеми на роботі з доходами. Це ваші надумані страхи. Подивіться, позаду відкрите море, острів. Людина може рухатися, але вона сама зав'язала собі очі і взяла ці мечі, захищаючись. А по факту це просто надумані страхи, які ви перебільшуєте. Тому не хвилюйтесь за свої фінанси, не хвилюйтесь за те, що вам чогось не вистачить, вам усього вистачить. Головне зрозуміти, що страхи ваші надумані. А надумані вони ось чому. Бо вайб взагалі місяця вересень – це колесо фортуни. Подивіться, це те, що буде вам допомагати. На дні колоди в нас шестірочка жезлів, це також емоційна підтримуюча така карта і позитивна. Я вам хочу сказати, що вам у всьому буде вести, якщо ви будете знати, куди ви рухаєтесь, якщо ви будете знати, що вам потрібно розвиватися, розвивати свої стосунки, якщо ви будете знати, що концентрація на собі, на своєму здоров'ї і на емоційному стані важлива, аби відчували ви себе щасливо. Якщо будете розуміти, що страхи – це надумані, потрібно з ними просто працювати за допомогою афірмацій, медитацій, Взагалі працювати над позитивним мисленням, вам буде у всьому відкриватись двері, бо колесо фортуни, воно допомагає знаходити правильні шляхи, правильних людей, своїх клієнтів, навіть якщо це не 100 клієнтів, а 10, але це ті клієнти, які вас цінують, які бачать, який ви експерт. Зараз 10, потім 100. Потрібно просто рухатись у цьому процесі, розуміти, що колесо фортуни буде вам допомагати, якщо ви у себе вірите. Ось, і це найголовніший вайб вам буде дійсно вести. Вересень буде таким місяцем, коли потрібно більше поринути у свої відчуття, почуття і більше відчути, зрозуміти себе, і тоді ви будете дійсно на хвилі почувати себе максимально радісно. На сьогодні це усе. Я дякую вам, мої любі Терези, що ви були зі мною. Не забувайте поставити серденько цьому відео, аби його бачило якомога більше людей. І, звісно, підписуйтесь на мій канал у Ютубі і на мій канал в Телеграмі, де буде більше крутої детальної інформації. Ну, а незабаром вийдуть відео про місячне затемнення, про сонячне затемнення. Буде дуже багато різноманітного формату, нестандартного того, чого мені придумалось, як мені хочеться, щоб це було. Це мій канал такий певний креативу, тому я чекаю вас у наступних відео та на своїх каналах. Обіймаю!